Вітаю! Це програма «Хроніка нашої незалежності», у якій ми повертаємося в недалеке минуле, показуємо, як його зафіксували кореспонденти Галичини, і аналізуємо з позиції сьогодення. І сьогодні я пропоную повернутися у березень 2008 року і пригадати такі події. Другий уряд Юлії Тимошенко відзвітував про перших 100 днів роботи. Громадськість обурена, у Ланчині перекрили проїзд автотрасою, у Коломиї не можуть поділити стоянки таксі. Карикатури просто неба. Україною мандрує пересувна виставка. 2008 рік – це час, коли поступово поглиблюється протистояння між головними діячами української політики – Віктором Ющенком, президентом, та прем'єр-міністром Юлією Тимошенко. Лідерка «Батьківщини» тоді очолює коаліційний уряд, однак сталої більшості у парламенті в неї немає. І саме у березні 2008-го уряд Тимошенко звітує про перші 100 днів роботи.
Зробити справжні зміни в Україні – завдання, яке поставив перед собою уряд демократичних сил. Ці зміни, каже Юлія Тимошенко, уже відбуваються. Економіка зростає, разом з ВВП збільшуються мінімальні зарплати та пенсії. За 3 місяці уже є профіцит бюджету, тобто витратили менше, ніж заробили. Втім, ціни все одно зростають. Тимошенко обіцяє, за півроку її команда інфляцію подолає.
І те, що сьогодні деякі політики панічно, істерично виходять на екрани і кричать, що ах, інфляція, що робити? По-перше, хай вони прозвітують, звідки ця інфляція взялася в країні в попередній рік, з якою нам просто дуже важко впоратися.
На запитання, в якій грошовій одиниці зберігати виплачені заощадження Ощадбанку, прем'єр-міністр та міністр фінансів радять одноголосно в українській гривні. Вона, кажуть, зміцнюється, а коливання долара зупинені. Тому урядовці закликають українців не запасатися продуктами. Пишається прем'єрка і скасуванням закону про тендерні закупівлі. Уряд розглянув тимчасове положення про проведення тендерів, в яких немає тендерної палати. Всю систему контролю за їх проведенням здійснюватиме відтепер Міністерство економіки.
Всі процедури, які будуть пов'язані з закупівлями, будуть максимально прозорі. Сфера застосування закупівель – це вартість закупівлі товару, робіт і послуг дорівнює сумі, яка перевищує 100 тисяч гривень, робіт 300 тисяч гривень.
Домогтися перевиборів у Києві коштувало величезних сил, каже Юлія Тимошенко. Наразі її команда міркує над єдиною кандидатурою від БЮТ на цих виборах. Обіцяє прем'єр детально вивчити ситуацію і в Харківській мерії. Там наразі працює тимчасова комісія. От для перевиборів місцевих рад Юлія Тимошенко підстав не бачить. Тим часом на запитання про майбутнє президентство відповідає так.
Якщо між президентом і мною буде нормальна, гармонійна співпраця, і якщо ми зможемо працювати як одна команда і давати результат суспільству, то я безумовно зроблю так, щоб був один кандидат від демократичних сил, і якщо буде нормальна співпраця, то ті повноваження, які сьогодні є у прем'єр-міністра, достатні для того, щоб давати результат суспільству. Я можу підтримати Віктора Андрійовича.
Всі натяки на відставку уряду безпідставні, каже Юлія Тимошенко. Нині, зауважує вона, необхідно зберегти єдність демократичних сил.
Про діяльність уряду Юлії Тимошенко говоримо з Олегом Серняком, доцентом кафедри публічного управління та адміністрування Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Він зазначає, тогочасний Кабмін запам'ятався насамперед багатьма соціальними ініціативами, не всі з яких вдалося втілити в життя.
Взагалі Юлія Тимошенко і уряд, будь-який уряд, який вона очолює, відзначається тим, що дуже сильний акцент робиться саме на соціальну сферу. Звісно, що з негативу можемо зазначити, ну, об'єктивний фактор, те, що її другий уряд попав на світову фінансово-економічну кризу, і тут з тим ну, нічого не можна вдіяти, але варто віддати належне, що все ж таки ну, не отримали ми таку сильну девальвацію гривні, не отримали різке падіння економіки. Підтвердженням цьому хоча б те, що наступний уряд президентства вже Януковича уміло використовував ті ресурси і ті напрацювання, які, в принципі, залишила Юлія Тимошенко.
А от з головних негативних наслідків діяльності тогочасного уряду Олег Серняк виокремлює газові угоди між «Нафтогазом» і «Газпромом», які були вкрай невигідні для України.
Пам'ятаємо наслідком цього всього, пам'ятаємо судові арбітражі, які були. Дякувати Богу, вони закінчилися, в принципі, на нашу користь, так, тобто маємо позитивний результат, але це був дуже сильний шантаж з боку Росії і, в принципі, на жаль, так, якщо так констатувати, уряд Тимошенко не справився з цим шантажем і погодився на ці угоди.
Уряд Тимошенко декларував своєю метою запровадження бізнес-стимулів для розвитку альтернативних джерел енергії, покращення інвестиційного клімату та економічний розвиток держави. Як зазначає Олег Серняк, найбільше позитивних змін вдалося втілити у сфері машинобудування та сільського господарства.
Якщо подивитися на динаміку, то ми бачимо, що машинобудування в Україні ну, таки дуже істотно випросталася у цей час. І цьому, зокрема, сприяло те, що вона дуже сильний акцент зробила на підтримку фермерських господарств. І що цікаво, ви знаєте, я в рамках там тренерської діяльності спілкувався потім з аграріями, причому що це невеликі фермери з різних регіонів України, навіть в 2019-2018 році, тобто 10 років після, да, правління уряду Тимошенко, і вони дуже позитивно відгукувалися про ті програми, про ту підтримку, яка тоді була надана за цього уряду саме для цієї галузі. І вона за собою теж потягнула розвиток машинобудування, тому що для обробітку землі потрібно було велику кількість, власне, сільськогосподарської техніки, і це теж, можемо сказати, плюс.
А от мінусом науковець називає політичні чвари, які в результаті нівелювали всі зусилля помаранчевої команди.
Мені здається, що однозначно, що особистісна неприязнь між Тимошенко і Ющенком, вона була дуже сильна. З чийого боку вона була сильніша, це навіть дуже складно сказати, але, ну, от, наприклад, зважаючи на стриманість нашого президента Віктора Ющенка, в принципі, коли він коментував або коли ми бачили якісь рішення або слова на адресу Юлії Тимошенко, то він був, ну, дуже таки, скажімо, імпульсивний. Я думаю, що так само вплив якихось еліт, оточення, він, безумовно, що теж був дуже сильний, тому що, в принципі, можемо сьогодні констатувати, що Віктор Ющенко, він був дуже залежний від свого оточення, від тих людей, які йому радили, допомагали, там, ну, і які перебували разом з ним. От, тому, ну, безумовно, що з позиції далекоглядної політики обоє спрацювали дуже погано і, в принципі, результатом ми бачили те, що до влади прийшов Янукович і, в принципі, до чого він довів країну, власне, і які негативні тенденції він розпочав, ну, всі ми сьогодні, навіть сьогодні так пожинаємо ці плоди. Тому це такий, якщо ми говоримо про історичну ретроспективу, це мав би бути дуже хороший урок для політикуму України, як не варто робити, коли ти все ж таки, ну, думаєш або говориш в інтересах держави.
Тим часом дедалі більше українців говорять про втому від політики. Розчарування посилюється через численні економічні та господарські негаразди, і про деякі випадки суспільного невдоволення розкажемо далі. Зокрема, мешканці Ланчина влаштували автомобілістам справжню блокаду, перекривши трасу із Коломиї до Надвірної.
Їх можна зрозуміти: майже 10 років без світла електричного. В урочищі Віхренкове виділили 80 земельних ділянок для забудови та сільськогосподарського призначення. 11 сімей здійснили свій вибір, звели оселі і облаштовують життя, правда, при каганцях. Нові вимоги до проведення лінії електропередач не по кишені молодим сім'ям. Залізобетонні опори, кабеля та інші причиндання для електрифікації коштуватиме їм майже 250 тисяч гривень. Арифметика проста, і табличку ділення знають всі.
Дуже важко дивитися, як ці діти вчаться, як у 18 столітті при світлі. Я ходжу на роботу, я йду на нічну зміну, я залишаю трьох дітей у хаті при свічці. Я не можу спокійно робити і не переживати, що діти можуть спалити хату. Коли йду на день, я не можу залишити дітям у холодильнику їсти, я не можу їм поладити. Ну невже влада не може розглянути наше питання?
Якби зібралися докупи всі власники земельних наділів, а ще допомоги селищна та районна влади, проблема вирішується. Але окрім 11 забудівників, ніхто не хоче здавати гроші. Мовляв, їм електрика поки що не треба, але і меншості не подолати цю проблему.
На понеділок ми замовили ще раз, офіційно дали повідомлення всім жителям даного району. У випадку, якщо вони не з'являться, ми будемо починати процедуру відчуження їхньої земельних ділянок в даному районі і передачі іншим людям.
Ми розуміємо людей, які у 21 столітті навчають мудрості дітей при свічках. По-людськи шкода тих, хто спішив на роботу і запізнився. Нерви. Сперечалися, але, здається, зрозуміли, що є народ, якого правда сила ніким завойована ще не була.
Ми це прекрасно розуміємо, але повинно бути вирішено питання участі цих людей, і після того ми вирішимо, з чим може допомогти районна і селищна влада. Тобто решту питань ми візьмемо вже з районного бюджету на фінансування своє. Повинні всі питання чітко визначити суми, чітко визначити терміни і діяти відповідно до цих термінів.
А в самій Коломиї протестували водії таксі, у яких виник конфлікт із місцевою владою.
Вісім служб таксі нині працюють у місті Коломиї, та багато перевізників не мають місця стоянки. Згідно ж ліцензійних умов, перевізник повинен укласти договір із органом місцевого самоврядування на право користуватися нею.
Мене як голову обласної асоціації тривожить те питання, що в місті Коломиї не виділені стоянки для паркування приватних служб таксі. І крім того, місцева влада бере плату за ці стоянки у приватних таксистів.
Місцева влада стверджує, що винні у цьому самі перевізники, які не подали досі документів для встановлення місця стоянок таксі. Крім того, багато з них не мають ліцензій, тобто працюють нелегально, а отже не поповнюють місцевий бюджет.
У нас, так по приблизних оцінках, коло 50% Таксі, які користуються, як кажуть, легальні і нелегальні таксисти, не мають документів підприємницької діяльності. Тільки останні рейди цієї інспекції минулого тижня засвідчили в один день 34 дні штрафу, другий день 17, другий день 14 до обіду штрафу, і поїхали далі на свято. Це свідчить про те, і таксі наполовину в місті зменшить. Свідчить про те, що багато таксистів займаються нелегальним тіньовим бізнесом.
Представники обласної асоціації приватних таксистів кажуть, що влада повинна дати час перевізникам для отримання таких ліцензій, а ті повинні навчитися захищати свої права на належному рівні.
Обласна асоціація порадила приватним таксистам організувати в себе в місті якусь службу свою чи асоціацію для того, щоб вони могли захищати свої права перед місцевою владою.
Учасники засідання вирішили створити робочу групу для врегулювання спірних питань щодо роботи таксі у місті, до якої повинні увійти представники влади, контролюючих органів та самі перевізники.
Тим часом в обласному центрі скаржаться на поганий стан доріг і про те, що влада залишає їхні нарікання без уваги.
Найбільше на вибоїни і відсутність тротуару нарікають молоді батьки, чиї діти з перешкодами добираються до тутешньої школи. Незадоволені і водії. На цій дорозі, кажуть вони, проїхати, не завдавши шкоди своєму автомобілю, дуже важко. Мешканці вулиць неодноразово зверталися до сільського голови Опришівців та до Івано-Франківської міської влади посприяти у відновленні дороги. Втім, усе безрезультатно, зауважують люди. Роками цю дорогу вони ремонтували самотужки.
Міська рада, і селищна, і сільська рада там в тому районі взагалі ніякої не звертають уваги на дорогу. Стан жахливий.
Ну, я як водій скажу те, що цю дорогу практично неможливо проїхати. Ями. От їдеш і дивишся, щоб не зірвати ні подушку, ні нічого. Це вже не говорити, як діти ходять, як їм ходити, взагалі я не знаю на цій дорозі.
Ремонтувати такі маленькі вулиці, як Блаватського і Джерельна, комунальники найближчим часом не планують. Начальник міського управління житлово-комунального господарства Петро Косюк каже, що передусім відновлюватимуть дороги, де курсують маршрутки. Загалом на ремонт автошляхів в обласному центрі Прикарпаття необхідно 400 мільйонів гривень, натомість виділено лише 18.
Якщо залишиться у нас якісь асигнування, бо мешканці цієї вулиці систематично звертаються, але я проїхався по цій вулиці, значить, не можна сказати, що по ній легкова машина не може проїхати. Таких вулиць у нас є багато. І я ще раз кажу, вона пріоритетом у нас не є.
Нині мешканці вулиць Блаватського та Джерельної ще раз звернулися до міського голови Івано-Франківська посприяти у вирішенні цього питання. Наразі люди чекають відповіді.
І наостанок про мистецтво як відображення життя. У березні 2008-го до Івано-Франківська примандрувала пересувна виставка карикатур. Які малюнки найбільше вразили тоді мешканців обласного центру, дивіться далі.
Ідея організувати виставку української карикатури «Просто неба» виникла у творців одного з українських журналів. У приватній колекції його засновників збереглися відомі карикатури ще з 80-х років минулого століття. Більшість робіт на соціально-економічну та побутову тематику. Політичних карикатур організатори виставки намагалися уникнути. Політика, кажуть, народу проїлася.
Представлені 9 карикатуристів, і в них здебільшого переважають такі карикатури, які пов'язані з життям, тому що політика, вона вже проїлася, будемо так говорити. І вона, хоча вона актуальна, але вона вже, можна сказати, не має такого попиту в глядача.
Виставкою української карикатури івано-франківці задоволені. У кожного відвідувача вподобання різні. Окремі роботи навіть фотографують та жваво обговорюють.
Мабуть, самою такою більш прогресуючою буде ось саме ось ця карикатура. Справді, український народ зараз не може обрати, куди йти, чи в Європу, чи в Росію, тому ж я вважаю, що це саме актуальніша карикатура.
Хоча б оцей миш. От кіт з мишу. Великий вибір, так? А фактично нема звідки ловити мишей. Так само і в нас. Великий вибір, а реально нема звідки щось взяти. Все.
Незважаючи на те, що київська школа карикатур славиться в усьому світі, українська карикатуристика нині розвивається дуже повільно, вважають художники. Тому основне завдання такого заходу – дати поштовх мистецтву, що змушує людей думати глибше, тонше і делікатніше.
Суспільство тяжко розвивається, і карикатура так само, хоча позірно існує свобода слова, а насправді не тільки свободою слова обмежується, ще треба мати рафіноване витончене відчуття, як її <clears throat> авторові, так і тому, хто відчитує карикатуру.
Івано-Франківськ – четверте місто, де відбулася виставка. На карикатури відомих художників уже чекають Харків, Донецьк, Одеса, Миколаїв та Київ. Під час подорожі організатори виставки шукають і нові таланти, роботи яких долучатимуть до експозиції.
Це далеко не всі події, яким запам'ятався березень 2008-го. Про інші розкажемо вже в наступних випусках. Пам'ятаймо про минуле, дбаймо про майбутнє і цінуймо своє. Побачимось!